Валентин Лихоліт, співзасновник батальйону «Айдар», який є сьогодні нашим гостем. Вітаю вас. Нагадаю, що Валентин Лихоліт є тим самим відомим батею, який сам недавно був, це Печерський суд, розглядав вашу справу, і якого народного депутати взяли на поруки.
Так.
Скажіть, будь ласка, давайте, пане Валентине, почнемо з вами з цієї акції під Печерським судом. У нас тільки що був журналіст Володимир Бойко, який казав, що акція під Печерським судом є проплачена Генпрокуратурою і що це акція, в якій бере участь охоронна фірма, пов'язана з Семеном Семенченком. Що ви скажете?
Ну, дивіться на мене. Хлопці, мої айдаровці, які було 30 чоловік під судом, я кажу, що не проплачували, приїхали за свій кошт, добралися метром. Також, я знаю, люди Семенченка добрались метром і приїхали на двох машинах. Я вам кажу, руку на серце ложу, що нам не проплачували, і цього взагалі не може бути в балачках, що нам це проплатили.
Чому ви були сьогодні під Печерським судом?
Ви знаєте, нарешті щось в цій країні почалось діяти після того, як став, будемо говорити, Юрій Віталійович прокурором. Видно було, що суддям вручають повістки, видно, що бореться з корупцією, а це один із тих, хто є, будемо говорити, пропагандистом війни на Донбасі.
Єфремов.
Єфремов, так. Дивіться, якби не Єфремов, і ще, їх тут в Києві половина, таких як Єфремов, ховаються. <clears throat> Зараз кажуть, що вони за Україну, перекрасились. А в те время, верні, 14-й рік, или даже, не так, даже починає з 13-го, от, вони пропагандували так, щоб Україна стала федералізація була на Україні, виступали за якусь руську весну, виступали за роз'єднання держави, а не за її цілісність. От за те тільки за ці слова треба таки садити. І ще якби не було такого Єфремова, і ще коло нього, от, <clears throat> то моїх би зараз добробатів, хлопців не судили б, війни б цей би не було. І ми були рядом возле сім'їв.
Скажіть, будь ласка, ну от дивіться, ви кажете, ви вже звинувачуєте і називаєте Єфремова злочинцем.
Біля сім'їв. Так.
Які, от ви воювали, да, ваш батальйон воював в Донбасі. Ви можете сказати, ви можете щось свідчити, ви можете давати свідчення, ви можете, тому що от кажуть, що ця справа розвалиться через те, що Генеральна прокуратура не має достатньо доказів проти Єфремова. Немає.
Значить, дивіться, ніхто, ви бачите, скільки було люду возле Печерського суду.
Що ви скажете? Так, і що?
Ніхто їх не созивав. Це люди, які пройшли горнила війни.
Так.
Вони знають, що тут виновні іменно і Янукович, і його партія регіонів. То, що вони зараз перекрасились в опозиційний блок, це нічого не значить. Але все-таки в них було в головах роз'єднати Україну, той хотів правити на Донбасі як царьок. І будемо гнитив людей. Також вони там роз'єднились, та, яка зараз підконтрольній стороні, будемо говорити, Україні, да? Вони ж також проти Єфремова. І я можу говорити, що ті сепаратисти, які зараз воюють проти нас, вони також теж проти Єфремова. І неодноразово будемо говорити так, що чоловік багатий. Чоловік розбагатів як? На людських сльозах. Він не бідний, але не вдалося йому втекти. І те, що він проплачував, я не маю доказів, те, що він проплачував, але люди є, мають докази і будуть доказувати те, що він проплатив цю війну.
Дивіться, ваші критики скажуть, що ви підтримуєте зараз і захищаєте Юрія Луценка, тому що Луценко, коли ви були на лаві підсудних, приїхав до вас у суд і, власне, також, можливо, його вплив і його слова на ваш захист, та, допомогли тому, що ви зараз знаходитеся на свободі.
Дивіться, я не захищаю Юрія Віталійовича. То, що ми були разом на Майдані, це також. Він був у нашій, я був, будем, зам сотника Міхнюка, і, будемо говорити, він зараз герой України, то посмертно. Але Юрій Віталійович заходив до нас в палатку, я це не скриваю, і він це не скриває. І були розмови, як ми бачимо далі Україну. Ми тоді ще не думали, що буде війна, зрозумійте. Але щось він хоче зробити для України, зробити. От. Може, і повлияло те, що він до мене приїхав на суд і рішення таке. Я не спорю. Другі кажуть, як професіонали, що він не должен був приїжджати, а нехай суд під тиском не влияв на те, що мене освободять. Но як людина, те, які пройшли, будемо, Майдан, стільки він знає, що таке Небесна Сотня, да? Я був від начала до кінця Майдана. І прямо з Майдана пішов на фронт.
Вашого бойового побратима Ігоря Радченка, якого затримали паралельно з вами, звинувачують у тому, що він мав зв'язки на Луганщині, він сам з Луганщини, Ігор Радченко, що він мав зв'язки на Луганщині із представниками партії регіонів, зокрема з паном Дунаєвим, який нібито є людиною Юрія Бойка. І що він брав участь нібито у викраданні людей, що він виконував замовлення екс-регіоналів. Що ви про це скажете?
Дивіться, Я Ігоря Радченка знаю.
Ігор Радченко. Позивний «Рубіж», нагадаю.
Да, Рубіж. Я знаю Ігоря Радченка. Я познайомився з ним, коли прийшов з госпіталя. Я знаю, як його бойового командира, який він командував своєю ротою.
Так.
І знаю, що він не ховався і не тікав. Я знаю, що він був, як він казав, він був адвокатом з 20-літнім стажем, який в 90-х роках, я це знаю, він мені розказував, в 90-х роках захищав, ну, як, ті людей, які...
Ну, кажуть, що бандитів захищав, кажуть.
Да, бандитів. Але питання в тім, він надає мені прямо зрозуміло, я зарабатував гроші для своєї сім'ї. Але <laughs> ви зрозумієте, він адвокат. Він адвокат.
Нічого особистого. Just business.
Вони, каже, совершали преступлення, да, я їх захищав, на цьому кормив свою сім'ю.
Добре, ми говоримо зараз про епізоди останньої війни за Дунаєм.
Так. За Дунаєва, да? Дивіться, за Дунаєва я питав, він мені нічого не розказав за ці Дунаєва, тому що він сказав, я зв'язками з ними не маю і ніякі замовлення не виконую. Він мені казав як адвокат, якщо є докази, я готовий на це відповідати, де ви хочете, каже.
Так. Так, зрозуміло. Чи ви знаєте про цей епізод вбивства цього молодого хлопця, бійця Айдару Дмитра Шабрацького? Я знаю, що Ігоря Радченка звинувачують у цьому вбивстві. Чи ви знаєте про цей епізод?
Ви знаєте, у нього, я задавав це питання йому, і не тільки я, і хлопці мої, у нього є 50 свідків, коли чоловік зірвав гранату.
Тобто цей чоловік Дмитро Шабрацький, ви маєте на увазі?
Так.
Ну, кажуть, що там ключові свідки десь поділися. Частина вже не має живих.
Та не може бути цього. Ви хочете сказати?
Та, що є два свідки.
Ви хочете сказати, що іменно ні, убрали.
Я нічого не хочу сказати, у вас питаю, вашу думку.
Я вам хочу сказати, я не знаю за те, що убрали свідки, да, але в нього є ціла рота, яка бачила, в якому стані був, ну ви поняли, цей бієць і як він зірвався. У мене навіть тут є свідок, ось він тут сидить, він якраз був свідком цього.
Зрозуміло. Зрозуміло, зрозуміло. Ми ще поговоримо і з ним, і з адвокатами батьків Дмитра Шабрацького, і з адвокатом Ігоря Радченка.
Так.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про цей закон про амністію, який ухвалив парламент 7 липня, який поширюється і на учасників антитерористичної операції щодо амністії, щодо злочинів, так, мілких злочинів, які можуть бути застосовані до атошників?
Дивіться, він застосований тільки для мілких злочинів.
Так.
Він навіть середньої тяжкості не застосований. Тобто не совпадає за це, іменно під цей закон.
Угу.
І багато людей останеться за ґратами. Дивіться, така буде.
Скажіть, будь ласка, чи те, що людина воювала в АТО, І робить її апріорі невинною.
Дивіться.
В АТО хіба немає злочинів, за які варто нести покарання?
Зрозуміло. Дивіться, коли була антитерористична операція, да, не було військового стану, є закон, я розказую, є закон, який прийнятий у 2003 году, 20 березня, президентом Кучмою. Там була остання поправка 2014 року. Там закон називається «Боротьба з тероризмом на Україні». Знаєте, там все прописано. Ну, тільки там прописано для СБУ і МВС.
Так.
Але там треба просто зараз депутатам не робити цей закон, який опаздує за АТО. Тобто нас відіслали в АТО, але не захистили законодавчою базою. Але він є. Просто зараз депутатам після, будемо говорити, канікул, треба, дивіться, 5 поправок. Перша поправка, що ЗСУ має право цей закон нести.
В цей закон про амністію.
Він уже є.
5 поправок, давайте.
Не про амністію. По боротьбі з тероризмом там все описується.
А, того старого.
2003 года президентом Кучмою 20 березня.
Угу. 5 поправок.
5 поправок. Перша поправка, що ЗСУ є теж в боротьбі з тероризмом, плюс капелани і медсестри, медики теж должны, бо вони теж сядуть. Плюс ввести сепаратизм за сепаратизм. Плюс зовнішній ворог. Зовнішній ворог у нас зараз – це Росія.
Угу.
В цьому законі нема. Якщо депутати туди внесуть і піднімуть руки, це один раз, то всіх цих хлопців, які приймали участь в бойових дій, треба звільняти.
Зрозуміло.
Можна я ще раз переб'ю?
Давайте.
Дивіться, я не знаю, кому це треба, кому це потрібно. Але коли недавно, ви знаєте, така була ситуація, коли атошник прийшов і, будемо говорити, зґвалтував дівчину неприродним способом, і його відпустили, тому що він є атошником.
Так, ми пригадуємо цю історію.
А я вам розказую, він просто проплатив. І суд його відпустив, але цим опозорив нас, атошників.
Так, от це і є питання.
Дивіться, мого хлопця, бійця, іде він, будемо в увольнення, да? Ми йому даємо бумажку. Але він по своїй психології з собою бере в карман гранату. І коли його служба ВСП зустрічає, він дає це листок, що він звільнений, ну, ви зрозуміли, там на 72 години, або там на 24, або на 12, ну, як командир напише. Але коли його ВСП хлопає по карману, у нього випирає граната. Але він психологічно думає, якщо там прорве фронт, то він тут хоч пару сепарів за собою візьме. Але його садять за це на 7 років. Того за зґвалтування відпускають, а цього садять. Це що?
Угу.
Правосуддя?
Ні. Ні. Але, власне, моє питання, розумієте, в цьому і полягає, що з одного боку кажуть, що на війні як на війні, і ви не можете пройти АТО, будучи кришталево чистим перед законом, тому що іноді треба забрати машину, щоб довести ранених, так? Але з іншого боку, якщо ти мародер і якщо ти боєць АТО, так, то участь в АТО не звільняє тебе від відповідальності за те, що ти або гвалтівник, або мародер. І в умовах, коли система правоохоронна взагалі не працює, ми не віримо судам, ми не віримо прокуратурі, та, ми не віримо СБУ, та, тоді в цій ситуації як покарати винних?
Дивіться, як покарати винних, все прописано у цьому же все-таки боротьби з тероризмом на Україні. Там все прописано від А до Я, ви почитайте. І там звільняє.
Угу.
Якщо ми наберемо машину, наприклад, у мене стаття о тому, що я, будемо говорити, ОПГ зробив. Незаконне озброєння, ну, формування. Плюс мені вміняють, що я, будемо говорити, викрадали автомобілі або там забирали. От. Коли ми вертали ці автомобілі, на сидіннях задніх було кров, що, ну, ми хлопці вивозили, то вони навіть возмущали, чого ви не вимили.
Так.
Ви зрозумієте нас. Але коли ми, наприклад, по Рубіжному це було, забрали у таксистів мої хлопці, ну, коли таксисти приїжджали і доказували, що вони не винні, машини ці віддавались. А коли він передає по рації, що де ми передвигаємося, то хлопці не будуть виколупувати цю рацію, вони просто її вибрали, забрали машину, наших ранених відвезли, і машина стояла на нашій базі. Коли вони але вони, ми хотіли так.
Ну, я про це і кажу, коли я кажу, що на війні як на війні.
Дивіться, але коли вони приїжджали, ті хлопці, які передавали, ті таксисти, які передавали по рації сепаратистам, де ми знаходимося, не приїжджали. Зрозумієте? Бо ми хотіли їх через СБУ здати разом з машиною. Ті, які люди приїжджали, ми їм віддавали.
Зрозуміло. Я розумію, це ви зараз розказуєте про свою ситуацію.
Да, ну, давайте так.
Я запитала вас про те, так.
Я не говорю за мародерство, дивіться, я не говорю за мародерство, да. Ті люди, які наживались на людському горі, наприклад, ми там, ну, будемо говорити, звільняли місця, і одні йшли вперед, а вторі грабили.
Я зрозуміла. Так, власне, питання, так.
То оцих людей неможливо звільняти від відповідальності кримінальної.
Власне, а хто це вирішить, якщо не зрозуміло, якщо відразу суспільство піднімає шум, що це бійці АТО і їх не можна чіпати, тому що це наші герої. От в чому питання.
Значить, дивіться. Значить, ми воювали, був 2014 рік, 2015, да, я вже третій рік в АТО. Ті люди, наприклад, що по мені справа, той самий мер Сєвєродонецька Казаков, Халін і Кравченко, яких я взагалі не бачив, вони в 2016 році написали, Що отак і так у нас були забрані автомобілі, там пограбовані дома, і по цьому же мене були привлечені, тобто я і Рубіж, по звинуваченню сепаратистів. Тому що Козаков це є.
Це ми знаємо.
Ви знаєте, да?
Цю історію знаємо.
Так, якщо ви знаєте, то як можна мене, я боровся, ну, з сепаратизмом, а мене ще з цих заяв сепаратистів починають судити.